Всім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І в мене зараз буде абсолютно нестандартне для мого каналу відео. Це буде відео про зимові плани. За півтори року, що я вишиваю, я зробила схоже відео лише один раз. Це було відео з весняними планами. Я потім довго сама собі посміхалась, коли весна пройшла, а з тих заявлених планів я вишила, ну, може, відсотків десять-п'ятнадцять від заявлених робіт. Навіть не те, щоб я їх фінішувала, а стартанула лише там невелику кількість від заявлених в тому відео робіт. Тому для мене це дійсно нестандартно, бо я не люблю планувати вишивку. Хоча от в звичайному нерукодільному житті мені без планів дуже важко, мені навіть легше чекати вихідних, коли я знаю і планую собі щось, що я буду на них робити. Я вже мовчу про ті часи, коли я працювала, то в мене були плани, списки з планами, списки списків і планування – це моє все. Але у вишивці так не працює, бо це все ж таки хобі, і воно дуже сильно залежить від натхнення. Я не можу собі, себе заганяти в яких, якісь рамки, і коли я собі прям щось так чітко планую, мені взагалі не хочеться тоді це вишивати, бо я починаю думати про якісь інші роботи, які мені запали в душу, які мені сподобались, які, можливо, я побачила в когось у дівчат на каналі, і я вже не хочу вишивати те, що я собі запланувала, а хочу вишивати те, що я побачила. Коротше, я думаю, що багато дівчат мене зрозуміли, а, але давайте спробуємо, хоча б подивимось, що я там собі не вибирала із зимових е, сюжетів, які я маю. А, звісно, навіть половина з того, що я зараз покажу, не буду вишита. Скоріше за все, я просто буду обирати собі роботи із тих, що я вам зараз покажу. Бо в нас зими залишилось два місяці, я не впевнена, що в марті я буду вишивати зиму. А, бо, якщо чесно, я коли перебирала запаси, я там наткнулася на один сюжет, і мені вже захотілося кольорів. Ну, думаю, так, коротше, чекаємо ще два місяці, а потім вже вишиваємо о, квіти. Так от, ну давайте почнемо, бо щось багато я вам тут наговорила. А, зараз я цю кубку приберу і буду показувати просто так по черзі, як воно лежить, бо є такі схемки, які в мене лежать якраз півтори року. Трохи так їх тут посунула, але буде зручно брати з цього боку. В мене є декілька зимових сюжетів від Shepherd's Bush, є схеми, є набори, але я взяла саме набори, бо хочу, хочу вишивати по наборам для того, щоб потім всі нитки розібрати і використовувати їх в там, де в мене лише схеми, ну, щоб не докуповувати матеріали під них. Буду обирати, так, зараз. Ось в мене є три таких зимових семплери. Я так розумію, що вони більш-менш, ні, все-таки різні вони. Це, я так думаю, що найменший, бо він такий вузенький. А, сніговик. Потім тут такі вівці прикольні, і тут сніговичок. Ну, якийсь з цих семплерів я розпочну. Звісно, всі три я не буду починати. Красива така тканина і не виглядає так, як на прев'ю. Ну, завжди, як в Shepherd's. Погляньте, тут вона сіра, тут вона взагалі якась начебто молочна. Ну, тут, тут не знаю, не бачу. Прям цікаво. А, хакі. Ну, клас. Бачите, так, яка різниця. Але головне, щоб нитки на них нормально виглядали, не зливались, і я не буду міняти тканину, навіть незважаючи на те, що прев'ю не відповідає реальності. Дуже хочу розпочати якийсь із семплерів від Shepherd's. Вони невеличкі, в мене є ще декілька великих, але я зрозуміла, що в мене зараз такий період, коли мені потрібно от швидко розпочала, швидко закінчила. Розтягувати це задоволення там на два-три роки я не хочу, як в мене є декілька робіт, які вже рік вишиваються і кінця і краю їм не видно. Далі Мілхіл, ну звісно, як без нього. Є в мене, окрім цих двох, ще декілька зимових, хоча найбільше я маю квіткових <laughs> сюжетів, але оберу якийсь, якийсь з них і, сподіваюсь, розпочну. Звісно, буду замінювати тканинку. Тут навіть такий, ой, тут навіть такий гудзик керамічний, а тут що в мене? А, і тут керамічний. Погляньте, і тут такий песик керамічний прикольний. Можливо, його і розпочну, бо я звідси доставала бісер і не тримається вже пакет. Тож, скоріш за все, не знаю, подивимось. Є в мене ось такий сюжет від Just Nan. Навіть є тканинка. Це в нас що? двадцять восьмий count Cashel. Сирий, ні, це флакс, це не сирий льон. І в мене цей сюжет, ця схема вже більше року, бо я б хотіла її розпочати ще минулої осені. Але, ну, як бачите, Навіть не стартанула, і саме цей сюжет я хочу, а, хочу вишити і оформити в скриню. Мені здається, буде дуже красиво. Тим паче в мене велика кількість всяких дівочих таких дрібничок, які потрібно десь складати, а нормальної такої скриньки я не маю. То хотіла б в скриню все ж таки її оформити. Дуже, дуже красивий сюжет, він неймовірний, він вже давнішній, багато хто його вишивав, а я навіть не почала. Є ще така миша в мене від Just Nan. Мишка, яка на цій скринці. Це мала бути різдвяна мишка миру, але я також її не починала. Я навіть не знаю, чи є в мене тканина. тридцять другий каунт. А, ні, точно не маю такого кольору. Треба буде щось думати, обирати. Можливо, це сюди підійде колір Амбер від Permin, хоча я його не дуже люблю. Він для мене дуже такий дирчастий, і мені не подобається, як мої хрестики на ньому виглядають. Хотіла б цю мишку вишити цією зимою і не відкладати її на наступний рік. В мене є вишитим лише один ліхтарик від Mill Hill, і двох я ще собі не придбала. Але я б хотіла, щоб в мене ця серія була вишита в цьому році. Можливо, по одному ліхтарику за сезон, якби я вишивала, то було б круто. Дуже мені подобається саме цей, такі кольори, які я дуже люблю. Блакитні, ці фіолетові, і тут такий класний біконус, і склярус. Ой, коротше, воно все таке красиве. І я знаю, наскільки гарно воно виглядає, гарніше виглядає вживу, коли робота зроблена, ніж прев'ю. Як завжди на Mill Hill, коли дивишся на прев'ю, воно не про що. От просто треба помножити на сто, і тоді а, можна зрозуміти, зрозуміти, наскільки красивий має бути готовий результат. А, те, що я обов'язково хочу вишити цією зимою, от прям обов'язково і без варіантів. Ось цю подушку від Just Nan в мене вишити чотири попередні. І ось ця п'ята в мене з'явилась нещодавно, але я дуже хочу за неї взятись. Не те, щоб вони легко вишивались, там велика кількість закріпок, але тут я, тут небагато кольорів, хоча і робота не така велика. Ну, це, це мені вишивати і вишивати. Ще якась паєтка, чи то що? А, ні, це ж перевернувся, скоріш за все, ось цей бісерок. Такий він плаский. Ну, коротше, треба брати вишивати і не відкладати її, щоб в мене вже була повна колекція вишитої.
Потім ось цей рол від нашої Дар'ї Козєкіної, українки. Обожнюю такі прикладні роботи. Вони доволі швидкі у вишивці, прості в збиранні, і головне, що ти не витрачаєш багато грошей на оформлення. Я сюди вже підібрала тканинку, треба просто взяти і вишивати нитки. Подивилась, в мене вже є всі. Тож це must have також на цю зиму. Хочу вишити цей Mill Hill на тканинці, але ще не знаю, як я буду оформлювати. Не хочу віночком, мені не подобається саме, от не подобається, як виглядає саме цей зимовий. Можливо, через те, що вони не приклеїли заднік, і через ці ось дирочки в папері дуже неохайно виглядає. Ну, мені взагалі не подобається, хоча, погляньте, ну, кольори такі прикольні. Я б не сказала навіть, що виглядає як зимовий. Ну, класний, красивий цей віночок, вживу воно дійсно набагато красивіше, ніж ось так виглядає на прев'ю. Потім ще в мене є дві роботи від Jasnan. Хочу цю вишити поскоріше, бо в мене для неї є рамочка і навіть є тканина. Коротше, треба сідати, вишивати. Кольорів тут небагато, я маю на увазі, ниточок тут небагато. Вишивається воно доволі швидко. В мене вишито з цієї серії весняне таке квітуче дерево. Ну, для мене воно весняне, то квітуче дерево. Тож хочу вишити, і хай воно стоїть, поки зима ще не закінчилась, постоїть, покр... прикрашає мені мій рукодільний куточок. Ем, не знаю щодо цієї роботи, не впевнена, бо вона дуже кропітка. Ем, я просто порівнюю її з вишитою осінньою. В мене така гольничка, вона осіння, осінній сюжет вже вишитий, і там просто капець, яка вона була кропітка. І тут ем, такий ключ. А, особливо ця частина мене не дуже радує, бо в мене з цих ниток, здається, лише ось цей нижній, і все, більш нічого я не маю. Але я не маю бажання купувати ці нитки, бо, ну, червоний можна підібрати. Ось ці такі бускові, якісь в мене є з переходами. Ну, треба дивитись, насправді, відкрити схему, подивитись, де якого кольору багато. От тут навіть помітно, що переходів <laughs> не помітно. Ну, дійсно, погляньте, ну де вони тут? Ну, немає. А, от такі маленькі роботи, вони не розкривають всю красу ниток секційного фарбування, тому я, коротше, я подумаю щодо ключа. Зараз я не маю бажання купувати всі нитки за ключем. І я не впевнена, що саме ця гольничка буде вишита Зимою, погляньте, яка красива тут маргаритка. Я точно буду оформлювати в подушечку таку, яка буде стягнута посередині. А, як вона називається? Зігугу. Коротше, ось тут буде робитись шов біскорню, і вона просто буде тут зібрана, і посередині а, зібрана ще так, щоб вона була м'якенька бусинами. Треба буде на зворотню сторону також купити якусь таку цікавеньку маргаритку. Це біскорню я вперше побачила на каналі у Олени «Країна хрестиків», і воно мені не давало спати дуже довго. Таке воно красиве, нереально, просто ну, чудове. Потім я забула, в кого я його побачила, і я не могла довгий час знайти, хто ж то виробник, бо я собі його не, ну, не зберегла ніде. Вже підібрала всі нитки, тканинку, це тридцять шостий каунт. І якось все, Оленка виставила якийсь свій пост, я прийшла їй в аккаунт і зрозуміла, що це ж в неї вишите це біскорню, воно доволі велике. Це не всі нитки, які тут потрібні, бо в мене є ще окремо лежать на іншу роботу, треба буде оттуда звідти взяти. Мені подобається ця тканинка, це Vintage Country Mocha, тридцять шостий каунт. Таке поєднання красиве. Чекаю з нетерпінням цього старту. Оскільки в нас взимку є одне свято, ну, звісно, ми його не святкуємо, але воно таке, як на мене, воно доволі приємне. Це День Святого Валентина, світле свято, як на мене, то мені хочеться зробити тематичні старти під це свято. Я сподіваюся, в мене це вийде, бо я підібрала декілька робіт, які, мені здається, більш-менш туди підходять. Ну, по-перше, це ось цей Мілхіл. Я коли побачила, я коли побачила цей дизайн, мені він здався на, ну, настільки вишуканим і красивим. Я його буду вишивати на папері, от так, як він є, як виглядає тут на прев'ю. Погляньте, які тут прикольні ці пришивні елементи, такі серденька. Кольори, ну, і бісеру тут багато, погляньте. І має бути дуже вишукано. Мені подобається ось це мережево, яке зроблене бісером. Красивий, дуже красивий цей сюжет. Чудовий. Чесно, вже, я б його вже розпочала. А потім в мене є ось такий набор від Shepherd's. Це вишивається такий мішечок.
Тут йдуть пришивні ці, не пришивні елементи, а декоративні елементи, тканинка, нитки. Я так розумію, що це, це муліне, це ді ем сі і стрічки. Вишивати тут взагалі нема що. Ну, я сподіваюся, що швиденько з цим впораюсь. Цікаво мені буде оформити цей краєчок, бо я так ще не робила. І, до речі, мені здається, саме таким... Саме так вони оформлюють свої роли, бо петельний шов, який я робила в ролі від Tela Artis і який використовує Дар'я Козякіна, він в мене дуже повільно йде. Цікаво буде спробувати саме цей варіант. Потім в мене ще є ось такі серденька від Shepherds. Циганські ці серця. Дуже красива робота. Вона нереальна. Її вишивають багато дівчат. І Катя з каналу Cross Stitch Magic вишила і оформила ці серденька. Вони такі красиві. Я так розумію, що ці ось три, дві бусини і ось цей гудзик, вони йдуть. А, ось вони використовуються як декоративні елементи. Небагато тут бісеру, красиві нитки. Це шовк. Так, а, а, і тут є така ще ниточка цікава а, з проходами, бо я не розбирала цей дизайн, не розглядала ще його. Буде цікаво повишивати. А, тут багато бекстічу. Я вже бачу, що в рамці тут його прям... Ой, візьму ножниці. Ось тут його дуже багато. Ну, як є, впораємось, і не таке, що вишивала. І ось така в мене є прикольна схемка від Plum Street Samplers. Ніколи нічого ще від них, мені здається, я не вишивала. Тканинку я фарбувала сама на зимовий сюжет від Lila Studio. І думаю, так, коротше, хай вона піде мені сюди. Мені здається, що вона непогано сюди підходить, але треба все ж таки подивитись схему, підібрати нитки, бо я не купувала ще нитки. Я знаю, що... Зараз покажу, що тут такий ключ в нитках ручного оцього секційного фарбування. Погляньте. Хоча є цей конвертація в ді ем сі, тож можна вишивати в ді ем сі, взяти, наприклад, цю вівцю вишити в нитках секційного фарбування і, можливо, травичку. Ну, подивитись, скільки тут кольорів використовується.
Я буду роздивляти схему і там вже буду добирати те, що мені буде потрібно. Цікаво, що тут таке бірюзове серденько. Класно, класно, класно ця така дурнувата вівцян, така вона прикольна і смішна. Є ще в мене а, два таких сюжети від Dimensions. Це Gold Petite, це повний набір. І я так розумію, що в нього розмір трохи більше, ніж великий Mill Hill, п'ятнадцять на п'ятнадцять. І я бачила його відшиви. Ну, це старенький, це з перевипуска. Сам сюжет доволі старенький, дуже він красивий. Є з цієї серії, як він там називається, кавовий, здається, магазинчик, і от той новенький, який зараз вийшов, тобто три їх. Не знаю, коли я буду його розпочинати, але хотілося б цієї зими, бо все ж таки це петіт, і він, ну, доволі цікавий. Тут і металізована ниточка. І зараз я не маю жодного Dimensions в розпочатих роботах. І ось цей я придбала, мені здається, вже більше ніж півроку тому. А це тільки схема та шарми. Ну, шарми тут такі, ну, такі собі. Можна підібрати все, що заманеться, набагато красивіше, ніж ось тут а, в наборчику. Але головне, що мені тут подобається, погляньте на цих прикольних сніговиків. Тут в нього робиться такий, як бантик. А тут зверху також на капелюшку. Мені дуже подобається ця розробка. Я так розумію, що тут радять брати Аїду. Звісно, що для цієї роботи, для цієї роботи я буду брати не чотирнадцяту Аїду, а тридцять другий каунт. Вона буде трохи менша за розміром. А тут вона, ну, така вона не мала, але ну, дуже мені цікаво. І а, давно я на неї задивляюся, перебираю свої запаси, так роздивляюся, і ніяк за неї не візьмуся. Ой, тут так погляньте, ще а, робиться на шарфіку, як вони ці китиці. Ой, як мені цікаво її почати вишивати. Я вам не можу передати, дівчата. Дуже хочу. Не знаю щодо основи, можливо, ну, Vintage Mocha це буде занадто темно, можливо, двісті двадцять другий або двісті двадцять третій колір Белфасту. І буде так симпатично, бо все ж таки сніговик, він тут зашивається.
А це як сніжочок. І білий якраз буде дуже гарно виглядати. Тут же білий є, так? А, тут Анкор і ді ем сі. Екрю. Це... А, так, є білий. А, ще й кількість моточків. Ну, дуже круто. Так, знаєте, що я вам скажу? Що чим більше я роздивляюсь цього сніговика, тим більше мені хочеться його вишивати. Я так розумію, що це Lazy Daisy. Так, все. <laughs> Я собі вирішила. Я хочу її, її розпочати цю роботу вже. Тримайте мене семеро. А, от розмір двадцять вісім на тридцять вісім. Клас. Ой, ну клас просто. Цікавенько. Не бачила його відшив. А, можливо, треба погуглити, і там щось таке е, я знайду. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Будемо, буду обирати з цих заявлених схем та сюжетів. Я абсолютно не виключаю, що взагалі з цього списку буде вишито лише дві або три роботи. Буду завершувати це відео. Дякую вам за увагу, за перегляди, за вподобайки і особливо за коментарі, бо для мене це найцінніше. Бережіть себе і всім пока!